Доброго дня! Я Озеранець Олег. Це Тернопільський став, а це мої друзі. Я отримав виклик Марії Машлянки. Еко-челендж. Ми зійшлися, прибрали сміття біля нашого тернопільського ставу. Ось воно, але це ще не все. Передаю виклик чи запрошення Івано-Франківськ Ірині Засідко та Бережани Галині Проців, керівнику екологічного клубу «Край» місті Бережани. Слухаю. Так, друзі, просимо долучитися до цієї екологічної акції.